Мені цікаво, мужики вигребуть підприємства, стануть, дехто піде в тінь. З кого держава збиратиме податки, збирається податки збирати? А не з кого, вони так далеко не думають. Бачите, ви намалювали план, який має декілька кроків. Так? А на жаль, в уряді, в офісі президента, і в Верховній Раді людей, які могли б намалювати такий, ну, достатньо логічний, правильний план, дуже-дуже мало. І відповісти на ці запитання е, вони не можуть, тому що не розуміють, що ці запитання є. Вони не розуміють, що підняття податків знищить бізнес. Вони не розуміють, що це нагадує доїння корови, яка вже здохла, навіть не здихає, а просто вже здохла. Вони не розуміють, що є крива Лафера, це така крива, яка показує, що до деякої межі, коли ви збільшуєте податки, у вас збільшується надходження до бюджету. А після цього, при збільшенні податків, надходження до бюджету будуть зменшуватись. Ви, вони не розуміють про те, що підприємства підуть в тінь і не будуть наповнювати бюджет, з якого фінансуються Збройні Сили України. Вони нічого не розуміють. І вимагати від відповіді від людей, які не можуть порахувати два плюс два, ну, мабуть, не дуже логічно. Будемо шукати тих, хто вміє рахувати іншими категоріями, цифрами і вміє будувати стратегії і плани розвитку нашої держави.